Доброго дня, шановні колеги. Дякуємо за увагу до нашого заходу. Сьогодні ми поговоримо про епідемічну ситуацію на Одещині. Про оперативну інформацію щодо спалаху в Ізмаїлі вам розповість виконуючий обов'язки міністра охорони здоров'я Віктор Шафранський та тимчасово виконуючий обов'язки голови Держсанепідслужби головного санітарного лікаря Святослав Протас.
Доброго дня, шановні присутні. Ви знаєте про те, що 14 червня цього року у місті Ізмаїл Одеської області відбулося погодне лихо. Були дуже великі дощі, опади. Власне, за 25 хвилин у місті випала двохмісячна норма опадів. Це призвело до того, що відбулося підтоплення і, перш за все, садиб у приватному секторі міста, підтоплення колодязів, підтоплення вбиралень. І, власне, ці побутові води спрямувалися до водогінної мережі міста Ізмаїла, і після цього почалося відмічатися збільшення кількості звернень із симптомами гострої кишкової інфекції. Перші такі звернення були відмічені 15 червня. Пік таких звернень з кількістю більше 100 осіб прийшовся на 16-17 червня. Після цього відбулося зниження кількості звернень була динаміка зменшення кількості звернень до 60-50 у неділю. У неділю. Звернулося близько 20 жителів міста. Сьогодні ми маємо інформацію, що за останню добу за медичною допомогою та зі скаргами на симптоми гострої кишкової інфекції звернулося 9 пацієнтів. Тобто 9 пацієнтів до 10 пацієнтів на добу – це та середньоденна кількість госпіталізованих, яка госпіталізовується у заклади охорони здоров'я Ізмаїла у звичайний період, у всі попередні роки. Таким чином, сьогодні можна говорити про те, що кількість звернень за медичною допомогою не перевищує середньостатистичних цифр. Була проведена велика робота щодо організації надання медичної допомоги пацієнтам.
Пацієнти із скаргами на гостру кишкову інфекцію госпіталізувалися до центральної міської лікарні, до басейнової лікарні, яка розташована в місті Ізмаїлі, до інфекційної лікарні міста Ізмаїла. Були додатково перепрофільовані та розгорнуті ліжка, які би за потреби були би задіяні у центральній районній лікарні, а також у центральних районних лікарень міст, які прилягають до Ізмаїла. Повинен відзначити хорошу організацію роботи медичної служби у місті Ізмаїл. Повинен відзначити, що колеги, які працювали там, проявили, я би сказав, подвижницьке ставлення до своєї роботи. Ми були там із Святославом Вікторовичем у неділю, спілкувалися, відвідали всі заклади охорони здоров'я, де знаходяться зараз хворі, спілкувалися з хворими, як з дорослими, дітками, так і з медичними працівниками. Ми нарахували багато прикладів, коли медичні працівники добами, добами, хочу підкреслити, не залишали свої робочі місця і здійснювали прийом пацієнтів, організацію медичної допомоги. А на допомогу колегам з Одеської області, з Ізмаїла, були направлені у відрядження лікарі-інфекціоністи із Херсонської області, Миколаївської області, інших районів Одеської області. А така кількість спеціалістів дала змогу організувати безперервний прийом хворих і забезпечити госпіталізацію і надання медичної допомоги цим хворим. Щодо санітарно-епідемічних заходів, які проводилися, я буду просити поінформувати Святослава Вікторовича і готовий відповісти на ваші запитання. Прошу.
Дякую.
Давайте спочатку свій меседж Святослава Вікторовича, тоді будуть запитання, добре?
Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації, шановні громадяни. Я коротко хочу зупинитися на особливостях епідемічного процесу, який мав місце в місті Ізмаїл на Одещині. Ви маєте змогу на слайді побачити динаміку поступлення хворих з початку реєстрації перших випадків і по сьогоднішній день. Цей графік яскраво свідчить про таку класичну картину спалаху з водним фактором передачі збудника, коли основний пік захворюваності припав на другу-третю добу після проливних дощів. Після того ми мали спад захворюваності і Згодом черговий підйом, що пов'язано з тим, що приєднався так званий контактно-побутовий шлях інфікування через грязні руки, через предмети побуту. Тому ми мали черговий підйом захворюваності, і на сьогоднішній день ситуація стабілізувалася, і кількість звернень відповідає тому фоновому рівні, який характерний для літньої пори року. Ті ризики, які на сьогодні існують і про які ми інформуємо, перш за все пов'язані з тим, що під час таких масштабних спалахів ймовірне приєднання такого захворювання, як на вірусний гепатит А, оскільки люди, які перехворіли, в них знижується імунітет, опірність організму, а серед населення завжди є носії вірусного гепатиту, і тому ми не виключаємо, що можливе також підняття захворюваності на гепатит А. У зв'язку з цим Міністерство охорони здоров'я з епідемічного фонду виділило кошти для придбання вакцин проти гепатиту А. Вони вже сьогодні в дорозі. Я думаю, до вечора будуть доставлені в Ізмаїл близько 300 доз для вакцинації в першу чергу тих груп ризику, до яких відносяться працівники водоканалу, медичний персонал і діти від 2 до 10 років, які перехворіли або були в контакті з хворими на кишкову інфекцію. Крім того, мерія міста додатково за свої кошти ще придбає таку ж кількість вакцин, щоб зменшити ризики захворюваності на гепатит А. Стосовно причин виникнення цього спалаху, то нами було вірусологічно встановлено наявність вірусу, ротавірусу в біологічному матеріалі від хворих, а також в водопровідній воді, в стічних водах і в річці Дунай. Крім того, взагалі цей спалах характеризується тим, що було декілька збудників виявлено, і норовіруси, кальцивіруси, астровіруси, а також умовно патогенна флора. Тобто ми мали такий змішаний характер інфекції, в професійному середовищі називають мікс-інфекція. Хочу поінформувати вас, що завдяки тому, що в Одесі функціонує субнаціональна референс-лабораторія, яка акредитована ВОЗ вірусологічна, і ми в цьому році там розпочали процес генотипування ротавірусів. До цього часу ми возили проби в Мінськ. Ми провели генотипування, з'ясували, що цей ротавірус відноситься до генотипу G3P8, який раніше не був на території України, не циркулював. Тому ми звернулися в рамках реагування на такі випадки по міжнародним медико-санітарним правилам, по тим зобов'язанням, які Україна взяла на себе, підписуючи цей документ. Ми поінформували ВОЗ і запросили в них консультації з приводу того, на території яких країн відмічалася циркуляція такого генотипу ротавірусу, а також попросили нам надати результати вірусологічного моніторингу по річці Дунай на території країн Європейського регіону для того, щоб, можливо, уточнити ті умови і причини, які сприяли виникненню спалаху. Крім того, ми вже видали сьогодні розпорядження також з рекомендацією для тих територій на Одещині, які є ендемічними по кишковій захворюваності, з рекомендаціями щеплення від ротавірусу. Та наявна вакцина, яка є в Україні, вона містить якраз ослаблений штам, саме такий, який був виділений у хворих. Стосовно усунення причин, які сприяли виникненню цього водного спалаху, то на сьогодні абсолютно комплекс весь заходів по гіперхлоруванню водопровідної мережі завершено. Хочу нагадати, що в звичайних дозах хлор не діє на збудники інфекцій вірусної природи, тому одразу з 15 числа на водоканалі міста Ізмаїл було розпочато гіперхлорування, населення попереджено про непридатність води для пиття. Ці заходи призвели до очищення води, і контрольні лабораторні дослідження показали відсутність будь-яких збудників водопровідній мережі. І з сьогоднішнього дня весь водогін промитий і питна вода подається в звичному режимі, може використовуватися для господарсько-питних потреб. Декілька слів би ще хотів сказати з приводу тих обмежувальних заходів, які одразу з перших днів були запроваджені в місті і сприяли тому, що ми маємо таку швидку стабілізацію епідемічного процесу. Це перш за все було припинено функціонування дошкільних навчальних закладів, закладів громадського харчування, місць масового скупчення людей, ринки міські. То вже станом на вчора 30% закладів відновили свою роботу. Міською владою організовано комісійне обстеження цих закладів для того, щоб пересвідчитися в повноті проведення протиепідемічних, дезінфікуючих заходів, щоб не спровокувати чергову хвилю підняття захворюваності. І сьогодні планується, що всі заклади після їх обстеження буде поновлено їх функціонування. В порядку моніторингу посиленому за якістю води в водоймах на Одещині також було виявлено збудник ротавірусу в річці Дністер. Тому ми також посилили зараз роботу очисних споруд на Одеському водоканалі і також звернулися за консультаціями до ВОЗ, щоб нам надали інформацію щодо вірусологічного моніторингу якості води в річці Дністрі на території Молдови та Придністров'я, для того, щоб ми могли спрацювати на упередження. І ми також рекомендуємо на Одещині проводити щеплення від ротавірусу. Декілька слів буквально скажу по пляжам і якості води в морі. З 23 пляжів морських, які є на території Одеси, в 6 виявлено перевищений вміст лактозопозитивної кишкової палички. Це природній мікроорганізм, але який внаслідок цвітіння водорослів, кількість його збільшується, і ми не рекомендуємо населенню на цих пляжах купатися. Це не є заборона, якщо дотримуватися звичних простих правил, це не пірнати, слідкувати за дітьми, не ковтати воду, а також приймати душі, дотримуватись правил особистої гігієни, то можна уникнути розстройств шлунково-кишкового тракту внаслідок наявності цього мікроорганізму. Хочу звернути увагу громадян на те, що літня спекотна пора завжди спричинює підвищений рівень, щонайменше вдвічі, кишкової захворюваності. Це пов'язано з тим, що в умовах спеки мікроорганізми краще розмножуються і краще передаються. Тому хочу попросити бути пильними до свого здоров'я, дотримуватись простих звичних правил особистої гігієни, пильніше ставитись до води і їжі, яку населення вживає, ретельно мити всі продукти, овочі, фрукти, можна використовувати господарське мило, не придбавати продукцію на стихійних ринках підозрілої якості, як кажуть, з асфальту. Інколи прості речі рятують життя, а ми сьогодні маємо також ускладнення погодних умов на території Закарпатської області, на території Рівненської області, навіть на Троєщині мало місце підтоплення, в тому числі і криниці, які використовуються населенням. На сьогодні ми проводимо комплекс протиепідемічних заходів на тих територіях, але хочу насторожити, щоб Здоров'я нашого населення в його руках. Дякую.
Прошу, другий ряд.
Дякую. Ольга Гуска, канал Україна. Скажіть, будь ласка, чи є загроза схожої ситуації за несприятливих погодних умов в інших містах?
Безумовно, у разі потрапляння забруднених зливових вод або ґрунтових вод, як це мало місце в Ізмаїлі, в водозабірні споруди, то така ситуація може повторитися. Тому прем'єр-міністром надано доручення Міністерству регіонального розвитку і будівництва, головам обласних державних адміністрацій, щоб вони спільно з нашими структурними підрозділами Міністерства охорони здоров'я на територіях зараз провели моніторинг, обстеження, ревізію всіх водозабірних споруд, водоканалів для того, щоб завчасно підготуватися до ймовірних таких ситуацій, які мали місце в Ізмаїлі.
Прошу.
У мене запитання, Світлана Баландиренко, Українські національні новини. Ви говорите про те, що можливо те, що в Ізмаїлі гепатит А і закупили вакцини, але ситуація, вона закуплена в екстремальному порядку, тобто і чи можливо, що ці вакцини закупляться, щоб був певний резерв?
Ви підняли дуже слушне запитання, виходячи з того, що ми зараз працюємо по Ізмаїлу, ми зараз працюємо на упередження. Тобто, розуміючи, що там буде збільшення кількості захворювань на гепатит А, ми прийняли рішення із підфонду виділити кошти, закупити ці вакцини для дорослих і для дітей, і вони туди доставляються. Якщо говорити про загальний перелік вакцин та сивороток або про так званий національний резерв вакцин та сивороток, зараз ми працюємо над тим, щоб його поповнити. Ви знаєте про те, що останнім часом ми за останній місяць ми 100% закрили потребу по корі, паротиту та краснусі, по антигемофільній інфекції, по дифтерії, по гепатиту Б. Зараз ми очікуємо поставок інших вакцин, які нам міжнародні організації повинні закупити і поставити відповідно до договорів, які заключені між Міністерством охорони здоров'я та цими міжнародними організаціями. Була певна складність, коли нас вони поінформували про те, що не вистачає документів для реєстрації цих вакцин та сивороток, зокрема по БЦЖ, по сказу була така ситуація, але ми тоді оперативно долучилися, ми тоді виходили на Всесвітню організацію охорони здоров'я, прохали їх якнайшвидше надати документи. Цей пакет документів був наданий. І після того, як міжнародні організації звернулися до нас, ну, наприклад, вакцина від сказу була зареєстрована на протязі доби. Тобто міністерство за добу зареєструвало вакцину для того, щоб міжнародна організація мала змогу її поставити нам відповідно до її міжнародних, до її зобов'язань. Аналогічна робота проведена по БЦЖ.
У нас є ряд вакцин та сироваток, які відносяться до так званих рідкісних. Ну, тобто кількість випадків, які можуть бути в Україні, вона є відносно невеликою. Ну, для прикладу, укуси, це може бути гадюка, укуси різних ядовитих пауків, таких як каракурт, кліщовий енцефаліт, ботулінічний анатоксин і таке інше. Зараз ми ведемо роботу і ми звернулися до, знову-таки, організацій, які можуть нам поставити ці препарати. Ми знову-таки готові якнайшвидше зареєструвати їх з тим, щоб максимум до кінця липня ми повністю закрили питання із наявністю вакцин та сироваток у нашій державі. Але ще раз хочу повторити, що ми тут дуже залежимо від міжнародних організацій. Зокрема, переважну більшість вакцин і сивороток, які поставляються в нашу державу, зобов'язана поставити нам міжнародні організації. Ми робимо все, щоб їм допомогти. Ми проактивно, не чекаючи, питаємо, яка допомога їм потрібна, чим ми можемо допомогти для того, щоб якнайшвидше це зробити. Ну, але ми не можемо зробити все за них. Тобто ми дуже розраховуємо на те, що вони якнайшвидше це зроблять.
Прошу.
Телеканал 112 Україна, Тетяна Наконечна. У мене запитання уточнювальне до пана Протаса. Ви сказали про те, що є розпорядження, рекомендація робити щеплення від ротавірусу мешканцям прилеглих районів. Чи є вакцини, хто їх мусить купувати, чи люди за власні кошти, чи місцева влада, чи, можливо, державна влада забезпечить? І от ви сказали, що 30% закладів відновили свою роботу. Про що йдеться? Садочки, лікарні, що саме? Ну і все ж таки колега з України ставила запитання там про як зробити так, щоб ця ситуація не повторилася в інших містах. Ну справді, ви можете перерахувати конкретні кроки, там раз, два, три, чотири, що зробити, щоб в інших містах, коли сильні дощі випадуть, не було такого спалаху інфекції?
Дякую. Стосовно вакцини проти ротавірусної інфекції, вона наявна в Україні. Придбавати її можуть як за кошти місцевої влади, так і за власні кошти громадяни. Ми про це в рекомендаціях саме і говоримо. Стосовно запитання по тому, що треба зробити, це перш за все модернізувати систему водопровідно-каналізаційного господарства країни. За оцінками експертів, така модернізація для України коштує близько 80 мільярдів євро. Тобто це нереальна сума для країни з перехідною економікою. Тому на сьогодні і прем'єр-міністр доручив Мінрегіону опрацювати питання щодо залучення коштів міжнародних банків щодо розвитку механізму державного приватного партнерства для модернізації всіх водоканалів нашої держави. Але це питання не одного дня, але крок за кроком ці заходи треба робити.
Що стосується вакцинації, я хотів би зауважити, що ми не можемо примушувати громадян це робити. От якщо ми говоримо про Ізмаїл, якщо ми говоримо про вакцинацію від гепатиту Б або від ротавірусної інфекції, то тут буде проводитися роз'яснювальна робота, яка буде спонукати групи ризику, а в нашому випадку це представники, працівники водоканала, це медичні працівники, це діти. Все-таки звернути увагу і пройти цю вакцинацію від гепатиту А або від ротавірусної інфекції.
А які заклади відновили роботу? 30% закладів це які?
30% це ті, які припинялися ринки, дошкільні навчальні заклади, заклади громадського харчування. Це три основні категорії. Заклади лікування не припинялись, тому що вони надавали медичну допомогу, і там був посилений протиепідемічний режим.
Так, прошу.
СТВ Ольга Чайко, також уточнення. Ви кажете, що є загроза підвищення, збільшення кількості гепатиту А. Скажіть, будь ласка, чи вже щось зафіксували, чи може там якийсь має період пройти, щоб почалося це захворювання, і скільки це має часу?
На сьогодні жодного випадку гепатиту А не зареєстровано, враховуючи особливість цієї інфекції, інкубаційний період гепатиту в середньому це близько 30 днів, тому ми очікуємо, що після витоку цього терміну можливі випадки, але ми не виявили збудника гепатиту ні в водопровідній мережі, ні в воді Дунаю, ні від тих хворих, які поступали з кишковою інфекцією.
Наскільки я зрозуміла, 300 закуплено, і ще 300 буде, тобто 600, чи вистачить цього, і як їх пропонуватимуть дійсно людям, чи як це?
Абсолютно вірно, Віктор Вікторович сказав, що буде проведена роз'яснювальна робота для груп ризику працівників водоканалу, це обов'язкова процедура, а з батьками буде роз'яснювальна робота щодо ризиків тих ускладнень, які можуть бути після хвороби на гепатит. Вакцина буде безкоштовно в наявності, доступна. Якщо буде потреба збільшити її кількість, якщо кількість охочих буде висока, то мерія міста і обласна влада Одещини готова додатково придбавати цю вакцину, щоб забезпечити повністю потребу населення.
А як себе почувають зараз ті люди, що звернулися, це майже 800 чоловік? Де вони?
Станом на сьогоднішній ранок в закладах госпіталізовані 98 осіб, з них приблизно половина дітей, половина дорослих. За весь період звернулося близько 700 осіб за медичною допомогою. Жодна особа із тих 700 не мала тяжкого перебігу захворювання. Тобто всі вони діагностовані як середньої важкості та легкі форми.
Я повинен відзначити дві речі, чому все-таки не було зафіксовано тяжких форм або, не дай Бог, летальних випадків. Перше, своєчасна роз'яснювальна робота. Проводилися подворові обходи, тобто кожну оселю, це був приватний сектор, чи це була багатоповерхівка, відвідали бригади лікарів, які розказали про ті загрози, які мають бути, які застережили і зауважили, що у випадку самих незначних скарг на прояви кишкової інфекції потрібно звертатися до закладів охорони здоров'я. Ну і, власне, ці дії спрацювали, тому що от коли ми були, наприклад, у неділю і спілкувалися з батьками діток, і з дорослими хворими, всі вони відзначали, що вони звернулися, тому що проводилася така велика інтенсивна роз'яснювальна робота. Друге, чому не було тяжких випадків, дуже гарно спрацювали колеги на місцях. Тобто зразу призначалося лікування, воно було своєчасним, воно було таким, яке відповідає тяжкості захворювання. Таким чином вдалося дуже швидко стабілізувати стан хворих, які були середньої важкості. Ну і, власне, дуже швидко добуватися результатів одужання і виписки. Динаміка знаходження у закладах, вона є позитивною. Якщо, наприклад, у неділю у закладах було 140 осіб, якщо, наприклад, ще більше тижня назад у закладах було близько 200 осіб, то зараз, я хочу повторитися, на сьогодні знаходиться 98 осіб. Повинен зауважити, що основним шляхом передачі збудника зараз є контактно-побутовий. Тобто це ні в якому випадку не вода, як це було на початку цього надзвичайного лиха, а все-таки контакти, діти, дорослі, рукотискання і таке інше. Знову таки ведеться робота щодо роз'яснення, щодо необхідності дотримання санепідрежиму.
Я доповню ще дуже важливим аспектом, який також сприяв ефективності лікування і відсутності тяжких випадків, це така професійна робота команди мерії і команди обласних спеціалістів щодо заборони продажу антибіотиків. З першого ж дня заборонили відпуск антибіотиків, і це дозволило уникнути самолікування і дозволило як проводити діагностику, тобто ми швидко розшифрували цей спалах, виявили збудника, так і полегшило лікування для медичних працівників, тому що не використовували люди для самолікування антибіотики. Це дуже важливо елемент такого стандарту реагування на такі події.
А хто
Місцева влада.
Ще одне запитання. Скажіть, будь ласка, по пляжах, там, де не рекомендовано купатися, це інша інфекція чи та сама? Це перше. І друге, чи якось віддячать лікарям, які там добами сиділи і лікували?
Інфекція інша, а стосовно подяки, то
Ну, по-перше, хочу зауважити, що пік звернень прийшовся якраз на День медичного працівника. І якраз у цей день багато колег, повторюся, самовіддано працювали на своїх робочих місцях. Будучи там, я попрохав, щоб терміново підготували списки осіб, які пропонуються до нагородження і почесною грамотою Міністерства охорони здоров'я, відповідно подякою Міністерства охорони здоров'я. Наскільки я поінформований, і Одеська обласна влада, і місцева влада теж збирається заохотити тих наших медичних працівників, які от так от самовіддано себе повели у цей нелегкий час, а також колег із інших областей, які були командировані, відряджені до міста Ізмаїла для надання медичної допомоги.
Якщо більше немає запитань, дякуємо за увагу.
Дякую.
дякую.
Хороший слайд. Показовий такий. Угу.